І так, ну що, друзі, робив одну таку цікаву процедуру і думаю, в мене від вас секретів немає, тому чому вам не признатися. Дивіться, хто такий самий старий дід, як я, кому вже там 35 і близько, і даже більше, у вас, може, є також така сама проблема. Дивіться, стрижуся я сам, получається, вроді би переходить все нормально. Борода також, типа, ну, трохи її вичесати, також переходить все нормально. Але буває таке, вже з віком в мужика в вухах росте волосся. Отут, получається, зверху росте. Тут, ну, я повидаляв, получається, вже його. Ну, воно мене просто харить. Не знаю, може, ви з тим живете, у вас нормально. А я його видаляю отак. Ні, я не мажу там восковими депіляціями тим всім. Я не маю можливості ходити в якісь там, получається, салони ці спа, всяку штуку. Я от стрижусь сам і видаляю волосся з вух також собі сам. Показати вам як? Зараз покажу. Вилкою, прикидаєте? <laughs> Дивіться, береться звичайна вилочка, береться ватний диск, беруться духи і зажигалка. Вот. І от таким способом все, тут обов'язково стаканчик з водою внизу, щоб скоро то потушити. Мені, може, робіть то десь в туалеті, а не в траку. Я просто вже робив багато разів, але ніколи вам не признавався. І от і все виходить. Ніяких цих волосків на вухах немає, нічого, все типа кльово. Ну, мені так подобається. Можливо, то для вас якась дивна херня, можливо, взагалі того не робите, але я рішив вам показати, як вам така штука. Депіляція вогнем. На яйцях не пробувати. Ні-ні, я знаю, що ви подумали.